Вітання водіям-сцикунам, які кидають свої аналізи в ось цьому лісочку. Волинська область, поряд з стелою, як їхати з Дубно. От ця вся місцевість повністю засмічена сміттям і вашими аналізами. І це водії роблять, бо тут оцей кармашик, вони сюди заїжджають і скидають. Ну, ви що робите? Я за 30 хвилин от тільки оцю діляночку прибрав. Зібрав три 160-літрових пакета зі сміттям і ваші аналізи. І тут треба ще приїжджати раза 3-4, і сміття тут ну просто. Аналізи я ваші забирати не буду. От приїжджаєте сюди, побачите, що ви наробили. Маю надію, що хтось із комунальних служб приїде, забере, не знаю, може якісь автодорожні. Ну, я не буду це брати в машину. Це треба вивозити одразу кудись на полігон, бо я не дай Боже, це все протече. Забрав тільки пластик, скло і там ще що валялося. Не робіть цього! Довезіть, будь ласка, до міста, довезіть, будь ласка, до села. Там є сміттєві урни, скиньте це туди. Нащо ви кидаєте в природу? Розкажіть, чому водії пісяють в пляшки? Зараз же багато заправок, де можна попісюнькать. Чи можна просто зупинитись попісюнькать? Нащо це робити в пляшку?